Вітаємо на каналі, у нас новий автомобіль. Маємо отаку красоту. І отам ще красоту. І отам ще кучу гівна. І отут ще кучу гівна. І взагалі щось потрібно з цим зробити. Поки не знаю що, відкидуємо бампер, відкидуємо все. І дивимось, наскільки страшна у нас ситуація. А з цієї сторони трошки менше, тут хоча б дірок нема, але ж у нас є за лючком бака, там дуже нецікава така історія. Будемо дивитись. Щось треба варити точно, щось треба шпаклювати. Зараз розберемося по ходу діла. Так, трошки відрізали арочку. І що ми бачимо? Бачимо трендець. Згнило все. Згнило отам все. Дивіться, все згнило. Згнило тут все. Навіть не знаю, що от з цим робити, оскільки це не продається. Оцієї частини нема в продажі. Щось треба робити своє. Показав я це все власнику автомобіля, і власник прийняв досить правильне рішення це все замінювати. Це дуже недешево коштує. Арочки вони не дешеві. І, звісно ж, зварювання теж має якось оцінюватися. Тому нехай це і дорого, але ж це правильно. Починаємо, значить, розбирати все. Весь багажник. О! Вовка он розбирає обшивку, скидує все. Будемо дивитись потім, як іскри летять, щоб нічого не горіло. Треба це все розібрати. Спочатку ми подивилися з салону. От, бачите, тут отакий гермет лежав. Ось так. І ми дивимось зверху. Там буцімто чистенько, так добре. Думав, може і не всю арку відрізати, а тільки внизу і отут. А потім рубанув трошки, рубанув, гермет знімаю, і вона ржа вся понизу отут. А отут гермет закінчується і далі, бачите, якраз до гермету дійшло і все. А тут...
Абсолютно не зря сюда полезли. Вот это там, где дырочка у нас вот была. И вот что нас тут встретило. Вот это все. А вот там, где лючок, который ржавел. Вот у нас что внутри творится. Тут тоже вывести это, не отрезая, было бы невозможно. Так, ось у нас який стан. Готовий до піскострую. Арочка вже замінена. Трошки підшмалена. Але ж після піска буде виглядати просто шикарно. Зварні з'єднання вже підчищені, все підганяється чітко. Беремо арочку новеньку. Отак. Клац. Тут отак. Клац. А тут лишнє буде відрізатися, бо тут полка ну дуже широка, така від десятки. І все. Так потім обріжемо. Так, у нас вже арочка повністю з однієї і іншої сторони готова. Відпісочена навіть, і ще поверх піскострую пройшовся отакою щіткою. Щось мені останнім часом не дуже подобається оцей сірий нальот, який залишається після піскострую. Не знаю, ніякої інформації я не знаходив, що воно якось погано впливає на фарбування, але ж цей наліт дуже швидко і легко знімається, і чому б його не зняти? І отака от красота. Всі кратерки чистенькі виходять, блискучі. Ну, чому б і ні? Чому б і ні? Все, тепер у нас ґрунтування всього цього. І до завтра воно буде сохнути. Після чого починаємо шпаклювати. Тут деякі моменти скловолокно наносити, ліпити і мастити. Починаємо зовнішню арку варити. Дивіться, яку нову технологію я вирішив використати. Не знаю, якщо є люди, які мають якесь там уявлення, напишіть в коментарях, чи то є правильне рішення. Бачите, як буду тут варити до канта. Зазвичай ми заходимо туди внутрянку і десь отут або отут у нас накладка становиться. Я вирішив робити отак. Чому? Ну, по-перше, Мені здається, що це більш правильне рішення, оскільки якщо буде знов переварюватися арка, наступний зварювальник, який це буде відрізати, він буде ж вже відрізати більшу частину. І арка перевариться по новому металу. Тобто, якщо я його переварю аж сюди, і коли наступний раз буде зварюватися, буде зварювальник відрізати по моїх точках. Але там вже оригінального металу буде дуже або мало, бо воно ж там сточується, зачищається, зварюється, або там вже в зварних з'єднаннях воно може навіть поіржавіти, повигнивати і варити буде вже нікуди. Тому я роблю перший такий ремонт, знаєте, як двигун робимо перший ремонт капіталку, потім ми маємо ще далі, далі, далі розміри робити. Тут точно так же. Це перший ремонт, там, це вже буде отак от другий ремонт. Не знаю, чомусь мені здається, так більш цікавіше буде, аніж повністю відрізати. І тут, бачите, де закінчується вставка. Я міг би вирізати по вставці, ось вона отак іде, і переварити. Але ж якщо буде знов новий ремонт, і така сама вставка прийдеться по зварним з'єднанням. Тому 3 см ще відняв, вирізав, і на інший ремонт ще буде достатньо. Так, у нас вже арочка шпаклюється і бамперок, арку вирісовуємо. Трошки не зійшлась. Незрозуміло чому. Сама арка чудова взагалі. Кльондерхнолів какой-нибудь якийсь там. Кокернхольм. Класна арка, все чіткесенько підходить. Тільки не співпадає трошки цей. Оця арочка, верхній буртик. Ну, а тут буцімто норм. Трошки її назад підідвинути, блядь, Азіров єбаний. Трошки підсунути треба. Ну, але з цієї сторони набагато краще. Все, у нас готове все до фарбування ґрунтом. Все вишпаклівано. Не шпаклювали тільки тут. Оскільки ми зробимо цей герметом. Тут промажемо все і пластикову накладку зафігаримо. Ну, як бачите, моя технологія, мені здається, все ж таки добра. І он тільки кантик у нас у шпаклі, все інше добряче.
Ну і тут трошки більше, оскільки віконце під лючок баку нам потрібно було, і його переварили разом, тож тут повноцінна латка лягла, а оцей момент прилягання до дверей, він залишився старим, тобто зазори ми не виставляли, нічого не робили, оскільки його не торкалися. Все. Зараз кислотник вже працює. От робив експерименти з новим перетворювачем іржі і помітив таку штуку. Оця пластина у нас з епоксидником, ну, з цим ОНБшним цинком. Ну, це як епоксидний ґрунт. Тут все добре. А отут теросон. Теросон у нас, от можна побачити, як іржа під фарбою дуже добре. Бачите, павутиння яке. То все іржа під фарбою переміщувалась. А теросон, як ми знаємо, не дуже тримається на голому металі. Він відшаровується. І тому є такий вже експериментом досягнений результат, який каже нам про те, що первинний ґрунт повинен дуже добре прилипати до поверхні. А велику адгезію, як можна побачити, от на цьому місці дуже добре видно. Я тут, коли підварювався, підшмалився ґрунт і відпав. А червоний, бачите, він залишився. Тобто кислотник новоловський, от я саме новоловським кислотником зараз його використовую, у нього якраз є цей момент дуже гарного прилипання, дуже великої адгезії до металу. Тому, якщо на голий метал наносити кислотник, він не дасть іржі під фарбою рухатись, і якщо буде пузирик, він буде в одному місці. Його розширення буде максимально низьким по швидкості. Отак все досягаємо експериментальним шляхом, не слухаємо ніколи, нікого, тільки свій досвід маємо і потім його використовуємо. Звісно ж, ізолюємо кислотний ґрунт від епоксидного акриловим. Хоча цю теорію я б теж хотів би перевірити, чи дійсно воно так як кажуть, що треба ізолювати. Але ж цей експеримент як мінімум роки на два затягнеться, оскільки на отих пластинах ці всі рухи іржі під фарбою, вони проявились тільки через 1,5 роки.
Як постав до наші перемоги.
Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон.
Ну і все, готове до фарбування. Герметом у нас загермечено все, вже підсохло. Оцей стик, де зовнішня та внутрішня арка, теж загермечена. Сюди запхнув гермету теж там добряче. Буцімто не повинно десь тут щось вилізти. Після фарбування, коли вже будемо збирати, я ще зі сторони салону герметом промажу. Тут гермет. Ну, полка, вона, коли ремвставка варилася, вона на гермет садилась по кругу. І плюс ще з зовнішньої сторони гермет. Тут точно ніякої ржі, навіть не дивлячись на те, що там оця прилягаюча поверхня, вона повністю була вже підгнивша, вона не ржава, навіть підгнивша. Навіть не дивлячись на це, такий спосіб дасть нам добрячий захист, який декілька рочків точно походить. Все, нафарбуємо. Це крило вже в нас фарбоване, бачите, от перехід по лаку був, тому ми перейдемо вже десь отут, вище на долоню, щоб, коли будемо перехід полірувати, щоб не зачепити минулий лак, тобто його накриємо. А з цієї сторони, оскільки у нас рижик отут був, ми прибрали, погрунтували, то база буде сюди аж наноситись, а лак, от, ну, зашкурили до сих пір, десь тут буде перехід. Все, поїхали. Зараз треба все це накрити, укрити плівкою і починати фарбувати. Так, маємо результат, вже розклеїли. Можна навіть подивитися, що у нас виходить по кольору. Зараз отак. Чітко. Навіть дивно якось вийшло, що воно, ну, так чітко вийшло по кольору. На цьому крилі зробив косяк. Отакий, я забувся, що це серебро, і з ним треба працювати трошки інакше. Ну, вже що маємо, то маємо. Повністю все загерметичили із салону там теж. Будемо заливати все це мовіллю. Переходи взагалі вийшли бомбезні. Я там знов трошки інакше це робив.
А це крило нормально. Ніяких проблем тут нема. За це можна навіть якусь там похвалу отримати. А тут, може, трошки і відрізняється колір. Можливо, та дверцята фарбувалася з тієї сторони. Тут якась така жовтинка є. Гравітекс цей раз сірого кольору взяв, подивлюсь, я зазвичай чорне використовую. А зараз тут машина сіра. Зробимо сірий гравітекс. Зафігаримо тут. Воно пофарбовано вже в сірий. І я хочу знов гравітексом отак на арку зайти. І подивимось, як воно буде в сірому кольорі. Прикольно. Так, дивимось на результат. У нас із минулого, що було, залишилось тільки відбиток на бампері. Щось там підфарбовувалось, ну і ржа якась тікала з арки. Ну, отака от файненька тепер. Гермет, там все, де всі. Гермет, гравітекс, каміння. Каміння буде відлітати. Тут аналогічно, тільки іржа на бампері. Все так чіткесенько. А, ну і тут ще, бачите, іржа була колись. Передалась на пластик. Та чітко, чітко, що? З дверцятою встик, серебро. Дверцята, мабуть, фарбувалася, бо бачите, як чітко. А от зі стійкою, стійка якась більш жовтенька. Кришка багажнику теж фарбувалася, бачу, яке тут зерно. Не знаю, чи буде вам видно. О, зараз. Чітко. Бачите, от як з сріблом важко працювати. Отака пупирка виходить, якщо неправильно пістолет налаштувати. І бачите, пупирка яка. А от моя, де кожне зернятко до кожного зернятка. Не високо, не низько, а в одній плоскості. І по багажнику теж колір, бачите? Чіткий, чіткий. Ось така роботка була. Ну і переходик споліруємо трошки пізніше. Ну так, на все добре. До нових зустрічей.